Ми воїни, не ледарі, нележні, і наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те. З національним святом українського народу, Днем Незалежності, ми щиро вас вітаємо!
Нехай це свято вам наснаги додає, майбутнє краще доля стежку прокладе.
Добробуту, щастя, радості, натхнення, добра, здоров'я й злагоди бажаємо.
З Днем Незалежності!
Незалежності!